Привіт усім! Знаєте, на фоні тих останніх негативних новин з Польщі, Європи і взагалі світу хотілося б поділитися чимось хорошим, якоюсь інформацією, яка багатьом людям, мабуть, що сподобається. І сьогодні якраз той день. Хочу вас попросити поставити лайк, підписатися на цей канал і, звичайно, залишити будь-який коментар на підтримку цього відео. Для тих, хто зараз в Польщі і Європі і не знає, яким чином переказати кошти з Польщі чи Європи в Україну, TransferGo. В описі під відео є посилання на цей сервіс. Це один з лідерів переказу коштів з Європи чи Польщі в Україну. Переказуйте швидко, якісно і безкоштовно. Отже, Європейський парламент запропонував змінити правила отримання постійних видів проживання для іноземців. Якщо проект схвалять усі країни Є С, то оформити документ буде набагато швидше і простіше. Ця інформація з'явилася на сайті Euronews, і зараз ми детальніше про неї поговоримо. Які ж зараз існують правила для іноземців, які хочуть зробити карту довгострокового резидента? Це потрібно проживати в Європі не менше п'яти років. Не можна покидати територію Європейського Союзу довше, ніж на шість місяців, або взагалом за весь період довше, ніж на десять місяців. А також треба довести, що маєте медичне страхування і стабільний постійний дохід. І в деяких країнах вимагають знання мови, то потрібно здавати екзамен. Минулого року Європейська комісія запропонувала спростити ці правила отримання резидентства. А цього тижня євродепутати заявили, що хочуть скоротити період, протягом якого громадяни, які не входять до Є С, мають жити в країні три роки, а не п'ять. Вони також сказали, що люди можуть комбінувати період часу, проведені у різних державах, щоб скласти загальну суму та включати час, витрачений на навчання, виконання сезонних робіт або під тимчасовим захистом, як українські біженці зараз. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, що ви, наприклад, рік проживете чи попрацюєте в Німеччині, потім рік у Франції, можливо, потім ще у Польщі, і тоді ви зможете це все докупи скласти і подаватися на резидентство. А ви не будете змушені тільки в одній країні перебувати, щоб потім подаватись на резидентство. Довгострокові резиденти Є С також зможуть переїхати до іншої країни-члена блоку без будь-яких додаткових обмежень. Діти-утриманці матимуть такий самий статус. Євродепутати чітко заявили, що вони готові до цього кроку і готові це приймати. Зараз потрібно це обговорити, ну і, звичайно, по кінцевому результату прийняти так, щоб воно почало діяти. Період, до якого вони це планують робити, це лютий двадцять четвертого року. Тобто до лютого двадцять четвертого року вони планують ці зміни прийняти. Як на мене, це хороша новина, хороша інформація. Чому? Бо тому що багато людей, багато українців зараз за кордоном по цілій Європі, не тільки в Польщі і в інших європейських країнах, і багато з них, напевно, захоче залишитись, можливо, зробити якраз карту резидента Євросоюзу, і це буде для них дуже позитивно і пришвидшить можливість отримання тої карти. Друзі, що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Європі!